Гарантії безпеки для України по завершенні війни не можуть бути повторенням Будапештського меморандуму, заявив генеральний секретар НАТО Марк Рютте на прес-конференції по завершенні засідання у форматі «Рамштайн». Він відзначив зусилля президента Сполучених Штатів Дональда Трампа, який рік тому, за словами Рютте, вивів мирні переговори з Путіним з глухого кута. І наголосив, важливо, щоб Європа також була за столом перемовин та активно долучалася до дискусій. Очільник Північно-Атлантичного альянсу пояснив, це важливо, бо у нас є тільки одна мета, і вона полягає в тому, щоб закінчити війну таким чином, аби Україна могла рухатися вперед як суверенна держава з гарантіями безпеки, а Росія ніколи більше не намагалася напасти на неї.
I might just ask, given the headlines in the news.
For attack again, we all have this clear goal in mind.
Ми всі маємо чітко уявляти нашу мету.
It should not be a repeat of Budapest or a repeat of the Minsk Agreement.
Це не повинно стати повторенням Будапештського меморандуму чи Мінських угод.
It should be such that Putin knows if I attack again after a long-term ceasefire slash a real peace deal, if I attack again, the reaction will be devastating.
Це має бути так, щоб Путін знав, якщо після тривалого припинення вогню або укладення справжньої мирної угоди він нападе знову, реакція буде руйнівною.
Термінової необхідності для відновлення діалогу з Путіним немає, заявив президент Франції Еммануель Макрон, але європейці повинні готуватися, щоб почати дискусію у потрібний час. Макрон запевнив, діалог з Путіним – це не питання найближчих днів. Європа має сформувати свої вимоги. Для України необхідні гарантії безпеки, але мають бути і певні гарантії для європейців. Йдеться про питання процвітання та майбутнього континенту, а також архітектуру безпеки Європи, пояснив Макрон. Світ живе в новій ері геополітики, тож Сполучені Штати і Європа мають переглянути підходи, заявив американський держсекретар Марко Рубіо. І додав, американці тісно пов'язані з Європою. Більшість громадян можуть простежити як свою культурну, так і особисту спадщину в Європі. Рубіо заявив, що планує найближчим часом провести переговори з Угорщиною і Словаччиною щодо використання російських енергоносіїв. Під час спілкування з американськими журналістами Рубіо прокоментував російські удари по Україні. Він зазначив, це жахливо і тому Вашингтон прагне якнайшвидше завершити війну. Адже війна – це погано. Американський держсекретар планує зустрітися з українським президентом Володимиром Зеленським під час Мюнхенської безпекової конференції.
Мирні переговори, черговий раунд. Відбутися він має наступного тижня. От місцем зустрічі може стати як американська Флорида, так і Абу-Дабі в Арабських Еміратах, повідомив напередодні президент Зеленський. Як ситуація з організацією нового раунду виглядає з іншого берегу Атлантики, обговоримо з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він є на зв'язку з американського конгресу. Дмитре, вітаю. То що планують у Вашингтоні, які коментарі озвучують?
Попередньо те, що чую тут, у Вашингтоні, що американська переговірна команда планує наступний раунд на початок наступного тижня. Ну, неофіційно навіть казали, що Віткофф розмірковував, що, можливо, треба було б зустрітися суботу-неділю у нього у Флориді, в його приватному гольф-клубі. Я наших режисерів зараз попрошу, вам навіть покажуть кадри, як він виглядає. Ми нагадаємо вам, що це за локація. Ну і фактично, оскільки Віткофф у себе вдома, то після важкого робочого тижня він зазвичай пропонує зустрічатися, проводити переговори там, у Флориді, у суботу-неділю. Втім, ну ось цього разу наклався і Мюнхен, безпекова конференція, необхідність, використовуючи цей майданчик, провести певні консультації, і наклався, наклалася ситуація з переговорами з Москвою. І поясню, що мається на увазі. Втім, станом на зараз дати трішки пересунули. Знаю українську позицію, що українська переговірна команда готова летіти хоч до Флориди, хоч до Абу-Дабі, але ось дипломатичних джерел чую, що проблеми з росіянами, вони почали затягувати, вони почали наполягати, що не хотіли би летіти до Флориди, що хотіли би зберегти Емірати як переговірний майданчик. Ну і відповідно, ось станом на сьогоднішній ранок, це останній момент, коли, коли була можливість отримати оновлення, може, що змінилось, але станом на сьогоднішній ранок і строки, і місце проведення нової зустрічі все ще обговорювались. Причому обговорювались між Вашингтоном і Москвою, з Києвом набагато легше, знову ж таки, українська делегація готова погодитися на будь-яку локацію і будь-який час. Тому те, на що зараз орієнтуються, ну те, що я почув, що переговори будуть, що вони будуть, процитую, невдовзі, але якісь варіанти чисел, якщо і називають, то називають їх те, що називається off-record, не на камеру, я не можу їх зараз повідомити вам, зокрема і тому, що вони ще будуть змінюватися, вони не остаточні. Ну і в очікуванні цих переговорів Росія вже почала прогрівати, це дуже сильно відчувається, прогрівати певні меседжі, які розраховані не на внутрішню аудиторію, а які розраховані на американців. Ну от, наприклад, один з ключових російських дипломатів і переговірників Рябков, це зам Лаврова, заявив, і тут дуже цікава цитата: «Переговірний процес по Україні має вкластися в рамки розуміння за підсумками саміту в Анкоріджі». Ну, складно, ніхто ж не пояснює телевізійній аудиторії, якщо б він е, адресував це телевізійній аудиторії, що це за рамки такі, що це за логіка Анкоріджа, яку постійно згадує Кремль. Ну і тут в американських кулуарах, в американських коридорах влади чую версію, що начебто російська сторона під час переговорів із Трампом на Алясці сприйняла або якесь його речення, або якийсь його меседж, або якесь його мовчання, є і така версія, за те, що начебто Сполучені Штати згодні віддати Росії контроль над всім Донбасом. І ось цю позицію, те, як вони це сприйняли, те, як вони почули, зараз постійно цитують, апелюючи до духу Анкоріджу. Відбуватиметься це, скоріш за все, і далі. Тому, з одного боку, Держдеп і команда Білого дому готують переговори, готують їх на наступний тиждень. Ну, а з іншого, американські експерти з національної безпеки, я перед ефіром з багатьма говорив, думають, що Росія затягуватиме, думають, що Росія апелюватиме до тих Певних обіцянок чи слів, які вони так розчули за підсумками Аляски, не погоджуватиметься на поступки щодо Донбасу, і таким чином переговори затягуватимуться. Ну і є ще одне питання. Коли президент Зеленський днями озвучив, що американці хочуть, щоб Україна завершила війну до початку літа. Ось він сказав, вибори в Конгрес у них в листопаді, для них це важливіше, давайте не будемо наївними. У Вашингтоні це поки ніяк не прокоментували, але, знаєте, в Конгресі тут настрої відчуваються, наближення виборів, це завжди період, який багато що змінює. Ну і я з українським послом у Вашингтоні Ольгою Стефанішиною і з американськими експертами якраз вирішив розібратися, що означає цей перехідний виборчий період для самих Сполучених Штатів, для нас з вами і для мирного процесу. Подивіться. Здавалося б, ще від президентських виборів в Америці світ не відійшов, а скоро ще одні парламентські. До виборів в Конгрес, коли через перегони мають пройти всі чотириста тридцять п'ять конгресменів з Палати представників і третина Сенату. Для демократів це шанс фактично повернутися до влади, змінити третю особу в країні, спікера, диктувати свої правила. І голосування вже третього листопада, тому з літа країна порине у складну і емоційну кампанію. І бажання республіканців раніше завершити війну зрозуміле, їм потрібні здобутки, а не слабкі місця, коли на кожних дебатах противники згадуватимуть невиконані обіцянки щодо України.
Наразі ситуація виглядає так. Якщо вибори будуть чесними, республіканці зазнають доволі серйозної поразки, бо вони вкрай непопулярні. Багато конгресменів від республіканської партії навіть не переобираються, бо розуміють, що програють і не хочуть бути в опозиції. Малоймовірно, що втратять Сенат, хоча ситуація не певна. А от в Палаті представників, схоже, зміниться влада.
Отже, Зеленський сказав вголос те, що у Вашингтоні не озвучували настільки публічно. Червень не просто абстрактна дата, це останній місяць, коли адміністрація Трампа ще зможе повноцінно займатися зовнішньою політикою, бо потім у фокусі уваги будуть перегони. У Білому домі навіть попередили, з літа президент змінить свій графік, почне постійно літати по містах і штатах, зустрічатися з виборцями. Як це вплине на переговори?
І з української сторони, і з боку Сполучених Штатів є сталі сформовані переговорні команди, які займаються виключно питаннями перемовин стосовно завершення війни, гарантій безпеки, а також плану економічного відновлення України. Відповідно, представники з боку Сполучених Штатів не є особами, які або оголосуються, або призначаються Конгресом. Тому, відповідно, в умовах, коли є сформовані усталені команди, які мають мандат від президента Сполучених Штатів двадцять чотири на сім працювати по Україні, великої загрози немає, але, безумовно, ми розуміємо, що є внутрішні політичні процеси, і а, я вважаю, що а, непоганим є сигнал про те, що необхідно прискорювати а, діалог.
Для однопартійців Трампа прогноз щодо цих виборів вже зараз виглядає доволі тривожно. Рейтинг схвалення дій президента від тридцяти семи до сорока двох відсотків, залежно від опитування. Серед незалежних виборців таки взагалі лише тридцять відсотків, а більшість у Палаті представників хитка. Втратити два місця і контролю вже немає. Тож демократи готуються до повернення у владу.
There is not a figure alone round the, the Democratic Party together.
У демократів поки немає кандидата, хто поведе партію на наступні президентські вибори, але є сильна команда в Конгресі, що тримається поруч. Так, Гарріс програла, але партію це не розкололо.
There, there's the leadership in the House, and that's very tough.
Багато хто планує, що робити найближчим часом, що протиставити Трампу.
Uh, and
Але це надає і можливості. Ті, хто переобирається, стають максимально чутливими до вимог виборців. А в багатьох штатах серед людей значною є підтримка України. Так, рекордні півсотні конгресменів, тридцять з яких республіканці, відмовилися від спроби знову пройти в Конгрес. Замість них очікують свіжу кров. Але майбутні відставники працюватимуть аж до грудня і вже не будуть настільки сильно зв'язані партійною дисципліною.
Є велика група конгресменів, які не, не беруть участі в цьогорічних проміжних виборах, і, відповідно, це група тих конгресменів, які послідовно протягом багатьох років підтримували Україну, і вони бачать в собі зараз енергію і спроможність зробити ці рішення, які їх політично стримували протягом попередніх періодів, знаючи, що це останні місяці їх роботи в статусі конгресменів.
Йдеться насамперед про санкційний законопроект. Саме тут голоси вільних конгресменів можуть стати вирішальними, так само, як і під час голосування за гарантії безпеки, які Білий дім теж обіцяє винести в зал. Отже, немає сумнівів, що до літа Америка зміниться. І коли, умовно, зійде сніг, з'являться приховані під ним старі конфлікти, протиріччя і політична боротьба. Вплине це на український процес? Безперечно. Чи є це катастрофою чи проблемою? Теж ні. Тим більше, що і Трамп вже вкотре висуває дедлайни, а потім їх не дотримуються, як і обіцянки піти з переговорів, якщо вони будуть неуспішними, які теж вже звучали.
Я хочу нагадати, що ми вже таке чули, і в цьому році так само. Тому, безумовно, ми маємо зважувати всі, всі ризики, бути готовими до будь-яких сценаріїв. Але я так само хочу звернути увагу на те, що в своєму виступі в Давосі президент це питання зверну, звернув до Європи. Україна стоїть, Україна бореться, Україна виживає, але Європа також має подумати, що Європа також має бути спроможна жити без Сполучених Штатів.
І це, мабуть, головний висновок. Дедлайн, є він насправді чи немає, привід не для паніки, а для дій. Із Вашингтону Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер», Марафон, Єдині новини.